Привіт, друзі! Сьогодні в себе на ставочку. Хто слідкує за каналом, знає, яка в мене ситуація тут по хижаку. Е, Була одна щука, яку я запустив два роки назад і нещодавно благополучно виловив, і слава Богу, більше її тут не буде. Е, також три роки назад, як викопав ставок, я запустив сюди окунів. Ну, штучки чотири, просто щоб були. Але ці падли успішно розплодились в перший же сезон. Е, в принципі, я не рахую, що окунь така вже проблема в ставку. Рибі він білій не конкурент по їжі. Е, Але проблема в тому, що всі ці окуні від тих чотирьох, тому треба трохи помішати кров. Тому ось я був на рибалці, такого красення зловив і відпускаю собі в ставочок. Пливи, полюй.